Початок XVII століття – це складний і водночас героїчний період в історії України. Українське козацтво ставало дедалі впливовішою силою, не лише обороняючи рідні землі від турецько-татарських набігів, а й активно втручаючись у міжнародні справи. Проте їхні виступи дедалі більше непокоїли Річ Посполиту, до складу якої тоді входила українська територія. Причиною конфлікту між козаками і польською владою став так званий реєстр – список козаків, яких уряд Речі Посполитої офіційно визнавав як військову силу, утримував і забезпечував. Інші ж козаки, яких не включали до реєстру, не визнавалися владою, фактично вважалися порушниками спокою і не мали жодних прав. Саме ця політика викликала обурення серед широких козацьких мас, адже значна частина запорожців залишалася поза законом. У 1625 році польський уряд знову спробував обмежити козацький реєстр. Планувалося скоротити його до 3-5 тисяч осіб. Решта ж козаків мала залишити військову службу, повернутися до підданства або навіть стати кріпаками. Це й стало іскрою для чергового повстання. На чолі повстання став гетьман Марко Жмайло. Про самого Жмайла відомо небагато, проте очевидно, що він мав авторитет серед козаків, був досвідченим полководцем і рішучим ватажком. Навесні 1625 року він очолив виступ запорожців проти польської політики обмеження їхніх прав. Козацьке військо, яке зібралося на Запоріжжі, вирушило до центральної України. Польський уряд негайно відреагував. Проти козаків висунулася велика армія на чолі з коронним гетьманом Станіславом Конєцпольським. Польське військо мало чисельну перевагу, до того ж було добре оснащене – артилерія, шляхетська кіннота, досвідчені найманці, але козаки добре знали місцевість, діяли злагоджено та вправно вели маневрену війну. Восени 1625 року війська Конєцпольського і Жмайла зустрілися на підступах до Крилова, а потім біля містечка Куруків на Полтавщині. Обидві сторони готувалися до великого бою. Козаки обкопали свій табір укріпленнями, знаменита козацька тяблова фортифікація забезпечувала надійний захист від кінноти та артилерії. Конєцпольський прагнув оточити табір і змусити козаків до капітуляції, намагаючись уникнути великої битви. Облога затяглася. Козаки демонстрували велику витримку та бойовий дух. Було кілька кривавих сутичок. Польська артилерія обстрілювала табір, але козаки стійко тримали оборону, завдаючи польським частинам втрат раптовими вилазками. Втім, затяжна облога виснажувала обидві сторони. Ситуація ускладнювалася ще й наближенням холодів та нестачею продовольства. Конєцпольський розумів, що йому буде важко взяти добре укріплений табір штурмом, а Жмайло, що довга облога вичерпує запаси і сили козаків.
Польська сторона запропонувала переговори. Усередині козацького табору виникли суперечності. Частина старшини, особливо заможніші козаки, схилялася до мирної угоди з поляками, і інші ж хотіли продовжувати боротьбу до кінця. У цих умовах гетьман Марко Жмайло втратив підтримку частини старшини, яка вважала його занадто радикальним. Було прийнято рішення усунути його з посади гетьмана. Новим гетьманом обрали Михайла Дорошенка, більш поміркованого політика, який став шукати компромісу. У листопаді 1625 року сторони підписали Куруківську угоду. За її умовами: перше. Реєстр козаків визначався у 6 тисяч осіб. Друге. Козакам заборонялося самовільно здійснювати походи на турецько-татарські землі без дозволу уряду Речі Посполитої. Третє. За козаками визнавалися їхні традиційні права і вольності. Четверте. Козацьке військо підпорядковувалося польському королю. Для частини козаків угода стала вимушеним компромісом, який дозволив уникнути повного знищення та частково зберегти свої права. Проте для багатьох інших, зокрема для тих, хто залишився поза реєстром, вона стала джерелом подальшого невдоволення. Ці суперечності згодом ще не раз призводили до нових повстань. Сам Марко Жмайло після усунення з гетьманства зникає з документальних джерел, про його подальшу долю достеменно нічого не відомо. Однак його ім'я залишилося в історії як символ боротьби за козацькі права. Куруківська угода стала важливим, хоча й тимчасовим етапом у складних взаєминах козаків з польською владою. Вона виявила глибокі суперечності між козацькою масою, що прагнула ширших прав і свобод, та шляхетською владою, яка прагнула контролю. Вже через кілька десятиліть ці конфлікти переростуть у великі повстання, що зрештою призведуть до визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького.